Сходи, високі бордюри, вузькі проходи, інші перешкоди здорова людина минає легко, навіть не замислюючись, що вони є серйозним бар'єром для тих, хто змушений постійно користуватися інвалідним візком. А такі архітектурні споруди без спеціальних пандусів – грубе порушення прав людини з обмеженими можливостями, адже є перепоною для її активного життя. Навчально-практичний семінар, який у вівторок розпочав свою роботу в обласному центрі, покликаний допомогти зробити наше Прикарпаття безбар'єрним.
Вийти з свого будинку, перейти на інший бік вулиці, скористатися громадським транспортом чи зайти у магазин. Ці начебто звичайні дії для людей з обмеженими можливостями часто нездійсненні без сторонньої допомоги. Причина – відсутність спеціальних пристосувань. Тому вже не перше громадські організації інвалідів вимагають своєї участі у контролі за архітектурно-будівельними нормами.
Вже декілька років підряд, ще з дві тисячі п'ятого року, пам'ятаю, ми проводили, Мальтійська служба проводила перший семінар, приїжджав до нас зі Львова Ярослав Грибальський, він є координатором Національної асамблеї по питаннях безбар'єрності. І ще відтоді ми це питання лобіювали. Ну, наразі воно якось, знаєте, таких надзвичайно великих зрушень немає. Тобто далі ми проводили акцію «Дивись на мене як на рівного», рівні права, рівні можливості. Тобто постійно були якісь, значить, поштовхи, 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 але наразі це питання залишається болючим для нас.
На семінар запросили представників влади, начальників архітектурних інспекцій, проектних організацій краю. Найбільш обурює те, що часто нові об'єкти, які нещодавно здані в експлуатацію, також виявляються недоступними для людей на візках.
Експертиза чомусь розглядає такі проекти і пропускає. І боляче, коли ми говоримо, що е, криза світова, і в тому числі в Україні, коли ми говоримо, що обмаль коштів на створення доступності, то не можна грішити, коли ми робимо самий перший крок. Тобто завідомо, коли в проєкті не було передбачено тих вимог доступності, які би мали бути. Я не знаю, і це є скрізь по Україні, це не, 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 не лише Франківськ тим, тим грішить. І з тим потрібно боротися. Можливо, сьогодні ми будемо про це говорити, і, можливо, хтось з керівництва задумається, чому так відбулося в тих чи інших моментах.
Одним семінаром проблему не вирішити, погоджуються його організатори. Проте, хто стукає, тому відчиняють.